Що ж, друзі, всім доброго дня. Дуже дякую, що ви сьогодні прийшли. Я знаю, що у вас був вибір приходить сюди чи ще на два івенти. Ви обрали взимку перед Різдвом чомусь подивитись кіно про боксера. Це дуже чудовий, очевидний вибір перед новорічними святами. Дякую вам, що ви це зробили. От, власне, я думаю, що можна починати. Ви, мабуть, впізнали чоловіка в центрі екрану. Це Мартін Скорсезе, людина, чиє ім'я та прізвище цього року лунало прямо з кожної праски, да? З кожного динаміка, де щось говорили про кіно, тому що він зняв гучну прем'єру «Вбивці квіткової повні», яка залетіла в топи, і, власне, всі почали говорити про Скорсезе і препарувати його творчість. Да? От, і зараз Мартін Скорсезе – це чувак, який може собі дозволити там взяти, омолодити Роберта Де Ніро і зняти з тією технологією якийсь крінж, і потім це нормально сприйметься, і потім йому ще Apple дасть 200 мільйонів на «Вбивць квіткової повні», да? Або може, от як з цими самими вбивцями у вік, коли там всі ходять на блокбастери, на Марвел, да? Коли у людей трошки розвивається кліпове мислення, чувак може взяти і зняти стрічку на 3,5 години, пустити її в кінотеатрах, йому дадуть на це гроші, а коли він почує, що якісь кінотеатри ще там роблять якісь антракти, він ще може возмущатися, типу, якого біса, у нас цілісна, цілісна стрічка, які антракти? О. Ну, зараз він уже заслужена людина, сивоволосий, сивобровий, да, і може собі дозволити отакі речі. Але так було не завжди. Так було абсолютно не завжди. І Мартін Скорсезе, оскільки це трушний дядько, це режисер, який, в принципі, ніколи не гнався за трендами, скоріше їх створював. Як кожен трушний дядько, він стикався з зовнішнім світом не просто дотично, а напряму з ним противоборствував. І, зрештою, це проявлялося і в його кіно. Якщо зараз він може знімати все, що завгодно, то в ті роки, коли він починав, за кожну стрічку треба було боротися. Боротися зі студіями, боротися зі сценаристами, боротися іноді з самим собою. І, зрештою, кожна стрічка була на розрив. І, знову ж таки, тоді Мартін ще суворо переживав невдачі. Тобто це не просто так, ой, там в Тіктоці потролив сам себе, назвавши собаку касові збори, <laughs> чи ще якось. Ой, а де мої касові збори? Є таке відео, у нього у внучки є Тікток, і вони там іноді такі смішнявки знімають про себе.
І а де ділись касові збори, назвав так собачку. Да, тоді зараз це може чувак сприймати так. Тоді, коли знімалися фактично перші стрічки, які всі були відірвані від серця, да, за які теж доводилося боротися, чувак і невдачі переживав трошки інакше. Це були нервові зриви, це були наркотики, алкоголь, це була депресія, ну і купа різних речей, які часто спіткають творчих людей в періоди невдачі. Це, зрештою, самооцінка то вгорі, то внизу. Це не вигадали у 21 віці, це не вигадали модні психологи на Ютубі, це було завжди. О. І, власне, Мартін Скорсезе у 1978 році був, можна сказати, на дні. Він вже встиг зняти «Злі вулиці» і «Таксиста», які мали успіх і, зрештою, дали йому, вони мали успіх і вони вже стали класикою. «Таксист» – це класика, «Злі вулиці» їх менше людей бачили, ніж «Таксиста», але це теж класика. От, він вже побував на вершині, трошки скуштував народної любові, скажімо так. А потім у 1977 році виходить стрічка «Нью-Йорк, Нью-Йорк». Камерний мюзикл про джазменів, які там в Нью-Йорку намагаються будувати кар'єру. І він з тріском провалився. Провалився в прокаті, його розірвали критики. Я, якщо чесно, не розумію, чому. Я бачив цей мюзикл, ну, доволі милий. Але, напевно, кінець 70-х США це трошки вважалося трошки не так. Чувак знову скотився в депресію, скотився в нервові зриви, почав нюхати кокаїн. І одного разу у 78-му році з ним сталася велика неприємність. Чувак поїхав на музичний фестиваль у Колорадо і там втратив свідомість, і в нього почалася сильна кровотеча. І його звідти забрали в лікарню, причому в закриту лікарню. Його там буквально заперли і від всього лікували. І від депресії, і від наркотиків, від всього на світі. Але Мартін Скорсезе має добрих друзів. Йому пощастило з друзями, і одного разу до нього завітав Роберт Де Ніро. Вони давні друзі, і Роберт Де Ніро дуже хотів зіграти боксера Джейка Ламотту. І він постійно Мартіна задрачував цим, казав: зніми це, зніми, зніми, я хочу це зіграти, зніми, зніми. Мартін не хотів це робити, йому було, він нічого не знає про бокс, йому було взагалі не цікаво, що ну бокс і бокс, спорт, взагалі я тут до чого. І ні в яку. А Роберт Де Ніро його все пінав: зніми, зніми, зніми. Мартін йому казав, блін, я хочу банди Нью-Йорка, я хочу останню спокусу Христа, відчепись від мене своїм боксом. Ну, от. Але коли Мартін був на лікарняному ліжку, він вже не міг так активно сперечатися. Більше того, як знову ж таки творча людина, да, з такою доволі рухомою, рухливою психікою, він кожен фільм сприймав як останній. Він після кожного провалу вважав, що він більше ніфіга не буде знімати. Тобто, коли Йому не вдавалося зняти те, що він конкретно хотів, він дуже переживав, бо як же так, я ж, блін, не вийшло так, це ну все, більш ніколи не буду. Ну, напевно, якщо ви знайомі з людьми, які активно займаються творчістю, причому такою вирваною від серця, вам, мабуть, знайома така поведінка. От. Але коли у лікарню до нього прийшов Роберт Де Ніро, він його просто взяв на слабо. От, лежить Кент в депресії, ну його бере на слабо, каже: чуєш, ти що, хочеш стати режисером, який оце зняв кілька хороших фільмів і все, і все. А ти ж можеш це зробити. І як цитують Мартіна американські журналісти, як він розповідав в інтерв'ю, каже: я неочікувано сам почув свій голос, як наче його говорив хтось інший, і каже: добре, давай спробуємо. Потім він пояснював, що він був впевнений, що це його остання стрічка. Він був впевнений, що він більше ні хрена не зніме з роду віку. Він каже, ну я зараз... І він вирішив, що він зараз всім на зло зробить стрічку такою, як він хоче, вкладе туди все, що він взагалі знав, і назавжди забуде про кіно, забуде про всі ці Голлівуди, амбіції, творчість і таке інше. І про все це. От. І так, власне, почалася робота над «Скаженим биком». Варто зазначити, що з реальним Джейком Ламотою Мартін Скорсезе був знайомий. Не тісно, але був знайомий. І ця людина була йому цікава як особистість, але його зовсім не цікавив бокс. От. Але коли вже він взявся за цю роботу, він почав відвідувати боксерські поєдинки. І як сам Мартін описував, знову ж таки, в одному з інтерв'ю, він говорив: я відвідав два поєдинки. На першому я сидів далеченько від рингу, і я побачив, як впала закривавлена губка, якою там промокали рани боксеру. Коли наступного разу я підійшов ближче, я помітив кров на канатах рингу. Я каже, я зрозумів, що це взагалі не має жодного стосунку до спорту. Це не про спорт. І кіно, власне, буде не про спорт. От. Почалася робота над сценарієм. Вона була теж конфліктною, тому що перша версія сценарію виглядала як спортивна драма типова, от якраз як кіно про спорт. Є герой, він там тренується, змагається і стає крутим. Це ні Мартіну, ні Роберту Де Ніро було нафіг не цікавим. Вони це все <laughs> викинули в смітник, да? І покликали на допомогу Пола Шредера. Пол Шредер вніс деякі корективи в сценарій. Він, наприклад, вирішив почати історію Ламоти не спочатку його становлення, а зробив на старті фільму Ламоту вже готовим боксером.
Потім Пол Шредер ввів у сюжет персонажа Джої. Це брат Джейка Ламотта, якого, ну, він був в початковій версії, але його було там зовсім трошки. От, він фактично ділився на два, тому що там був персонаж Джої, це брат пана Ламотти, і його кращий друг. Пол Шредер порадив скомпілювати цих героїв в одного, і так ми отримали образ Джої Ламотти, якого чудово зіграв Джо Пеші. Тут все це побачите. Але, знову ж таки, всі люди творчі, всім хочеться зробити так, як саме їм хочеться. От, а локомотивом цього фільму все-таки був навіть не Скорсезе. Ним був Роберт Де Ніро, який дуже хотів, якого це була ідея, який змусив, продавив Мартіна, щоб його зняли. І у них почалися конфлікти з Шрьодером. Я там навіть читав таку штуку, що Шрьодер просто кинув у них папери і сказав: слухайте, якщо вам треба секретарша, щоб набирала вам там буковки, що ви скажете, ви йдіть в бюро, там, центр зайнятості, умовно кажучи. І коли вам буде потрібен сценарист, тоді звернетесь до мене. От. Але його, зрештою, залишили серед списку сценаристів, і робота над фільмом продовжилася. Хто з вас полюбляє спортивні драми? Є тут такі?
Ну, дивлячись. Да.
Ну, жанр, як жанр. Саме як жанр, спортивний фільм.
Так.
Так, який він зазвичай? Є людина, є чувак, який знаходить свою там нішу, свою справу, якою він горить, хоче займатися, можливо, вимушено, можливо, він прям горить-горить. Да. І він, переступаючи через себе, розвивається, йде до вершини, піднімається над собою, що зростає і як особистість, і як спортсмен має там якісь нагороди, отримує потім плюшки у вигляді кубків, медалей, визнання, любові і такого іншого. Правильно? Я нічого не плутаю? Думаю, ні. О. Скаженого бика я б назвав антиспортивною драмою. Тому що тут все трошки навпаки. І чим цей фільм вирізняється з-поміж інших подібних. До речі, коли його знімали, його запускали, зовсім свіжим ще в пам'яті і глядачів, і студійних босів був який фільм? Правильно, «Роккі», який вийшов приблизно в той самий час. І оце якраз канонічна спортивна драма, яка стала популярною, яка там всі її полюбили, всі там хотіли бути схожим. І іноді люди, ті, хто давав згоду <laughs> знімати цей фільм і давав на нього гроші, спочатку думали, що це буде щось по типу Роккі. І на хвилі популярності Роккі, типу, буде популярним і «Скажений бик». Але там все зовсім інакше. Це я б назвав дійсно антиспортивною драмою, тому що там показане не сходження героя, а навпаки, ну якщо це сходження, то це сходження до Аїду, це сходження вниз, це абсолютно, це ну не те щоб деградація, але це абсолютний занепад. Ми бачимо героя вже боксером, крутим, питань немає. Але ми бачимо, як він деградує. Чувака їде кукуха, чувак, у нього починаються проблеми на всіх фронтах, і на спортивному, і з друзями, і з жінками, і в нього починається параноя, і чувак просто займається самознищенням. І це, знову ж таки, на мій погляд, антиспортивна драма, тому що в спортивних драмах люди себе розвивають. А це, навпаки, фільм про абсолютне самознищення, і про нього говорили, що це ода американській свободі, тому що будь-який американець настільки вільний, що він може безнаказано знищувати самого себе. Тому, власне, <laughs> можна сказати, що це антиспортивне кіно. От. Якщо говорити про певні рішення, ну, не знаю, назвати їх технічними чи не технічними, фільм, як ви могли помітити на кадрах, да, він чорно-білий, він чебешний. Чому так? Чому Мартін вирішив знімати кіно на чорно-білу плівку? Тому що там проходять події в 40-х роках, в 40-ві, 50-ті роки. От, і бокс того часу, всі люди, американці, які його дивились там трансляції, вони його бачили виключно чорно-білим. Вони не бачили справжньої крові на ринзі, вони не бачили там кольорів шкіри, да? Вони бачили його виключно чорно-білим. Тому, власне, Мартін тут трошки вирішив не те, що підіграти публіці, підіграти собі. Він вважає так, що це так правильно, що так і має бути. Зрештою, я вже говорив, що Мартін хотів зняти кіно так, як він хоче, і він, на перший погляд, був таким антипопулярним. Тобто, навіть сам же Мартін і говорив, що подивіться на постер. Там дуже неприваблива морда Роберта Де Ніро дивиться на тебе так, наче тобі зараз втащить, чорно-біла, і він каже, ну навряд чи оце якийсь хлопець такий підійде до дівчини, покаже це кіно і каже: Люба, а ходімо в кіно, ходімо подивимось, да? Навряд чи так буде. О, і да, і точно так само ви правильно, я там чую, підказуєте, для сімейного перегляду, ну теж трошки таке собі, да? Кіно, яке наповнене насильством, наповнене лайкою, зрештою, наповнене, як це зараз сказали, в демонстрацію вживання алкоголю і куріння, да? От. Наповнене дуже неприємними речами. Це зараз ми всі до цього звикли. Зараз ми вже розуміємо, що протагоніст – це не завжди такий котик з вушками, да? Що шлях головного героя – це не завжди щось канонічне, там пацан к успіху шов. Ми розуміємо, що буває інакше.
На той момент це викликало бурю дискусій. Ну, зрештою, це одна із фішок Скорсезе. В нього герої завжди неоднозначні. Власне, до цього був таксист. О, до цього з таксистом була буря дискусій, а що, а як. Але на відміну від таксиста, таксист викликав співчуття, тому що це герой був за кадром, за умовченням травмований війною. Це герой з ПТСР. Тут же герой, ну, можна сказати, цілеспрямовано себе знищує. І були великі дискусії, чи вважати цю історію Джейка Ламоти трагедією, чи, зрештою, це просто якийсь утирок і взагалі ні на що там дивитись, да, нікому там співчувати і все таке. От. Більше того, цей фільм так само реанімував і кар'єру Джо Пеші, <laughs> приблизно як ірландець. Да? Коли Джо Пеші кликали в ірландця в 2019-му, він вже був типу на пенсії, не збирався зніматися. Тут його кінти покликали, будь ласка, маємо ірландця. Тут було приблизно все так само, тільки Джо Пеші був ще молодесенький, і він був не на пенсії, він працював офіціантом у ресторані. Да, просто працював офіціантом. До нього прийшли кінти Роберт і Мартін, показали йому сценарій і покликали, і він зіграв, на мою думку, одну із кращих своїх ролей. Це ми його всі пам'ятаємо, звісно, у фільмі «Один дома». Він там смішний, тут зовсім не смішно, але, на мою думку, це саме цей фільм, до речі, для мене і відкрив Джо Пеші як драматичного актора, тому що я теж звик, що це придурок з «Один вдома», якому там паяльною лампою палять шапку лисину, і він там верещить як придурок. Да? Це весело, смішно і круто, але тут це драма. От, і зрештою актор відкрився. Можна навіть сказати, що фільм дещо, ну я не можу сказати врятував душу, але є підстави говорити в такому ключі для реального Джейка Ламоти. Тому що, ну, зараз у нас модно, якщо комусь щось десь не подобається, людина біжить в суд. Показав Тарантіно, як Бред Піт наваляв Брюсу Лі. Внучка, яка його там в очі не бачила, була дуже маленька, кричить: «Він такий не був! Удаліть! У!» Да, зараз у січні має вийти Присцила Софії Копполи про дружину Елвіса Преслі. Там Елвіс, я так розумію, показаний дуже неоднозначним. І його діти, його потомки, да, нащадки, вони теж кричать: «У, з нами не порадились, у, удаліть!» А от Джейк Ламота навпаки подякував тим, хто це зробив, і сказав, що фільм змусив його побачити, якою тварюкою, якою страшною і жахливою людиною він насправді був. Це звучить доволі дивно, тому що фільм, власне, в основу сценарію лягли мемуари Джейка Ламоти, він сам написав, якою він жахливою людиною був. Але, мабуть, навіть мемуари не давали чуваку поглянути на себе зі сторони, збоку. А от фільм Скорсезе з Робертом Де Ніро в головній ролі таку можливість дав, що теж, ну, доволі круто.
Тут є деякі фішки Мартіна Скорсезе, які тоді лише формувалися, а зараз ми всі до них звикли. Наприклад, ми знаємо, ну як знаємо, <laughs> хто бачив всього Скорсезе, той знає, що у нього герої дуже полюбляють спілкуватися із дзеркалами. Я думаю, ті, хто бачили тут таксиста, згадали одразу з Тревіса Бікла, який так казав: «You talking me? Talking me?» Оце да. Тут Роберт Де Ніро теж робить таку штуку, теж спілкується з зеркалом. От, власне, ця фішка пройшла, мабуть, через всю, навіть у «Вбивцях підкови» вповні герой спілкується з дзеркалом. Ця фішка пройшла через всю творчість Скорсезе, по ній можна її впізнати. От, що мене ще, що я теж помітив вперше в цьому фільмі, а потім у всіх інших. У сценаріях Мартіна Скорсезе є дуже багато уваги до деталей, які відтворюють епоху, але вони залишаються майже непомітними. Зате, якщо ти цю деталь помітиш, ти можеш натрапити на якусь дуже круту іншу історію. Так, наприклад, у фільмі Джек Ламота б'ється на ринзі з французьким боксером Марселем Серданом. Має бути матч-реванш, на який Марсель Сердан не з'являється, тому що він гине в авіакатастрофі. Це проходить отак, ну там екранного часу, це репліки з новин. Тобто це типу ведучий новин там зачитує: Марсель Сердан не смог прибыть, там інший французький боксер после гибели Сердана пообещал вернуть пояс во Францию. Ей. Ну, пройшло і пройшло. Але якщо ти це помічаєш і хоч трошки в тебе щось залишається це прізвище в голові, ти гуглиш і натрапляєш на історію, що Марсель Сердан — це не просто боксер крутий, це головне кохання Едіт Піаф, на всяк випадок. І йому присвячена одна із пісень Едіт Піаф. І, власне, після того, як він загинув, Едіт Піаф йому її і присвятила. І ця історія варта окремого фільму, це окрема історія, окремий пласт. І навіть оцю маленьку деталь Скорсезе в свою стрічку вплів. Якби її не було, ну, стрічка ніяк би не постраждала взагалі. Ну, не прилетів і не прилетів. Ну, показали перший бій з Серданом, другий не показали. Показали там з іншим французом, який мав битися замість Сердана. Ну, і фіг з ним. Але ні, це показали, це вплели в стрічку новин, умовно кажучи, тогочасна стрічка новин, да? От. І коли ти починаєш цікавитись, тобі відкривається величезна історія просто. От. На що, власне, щоб розуміти, наскільки Роберту Де Ніро хотілося зіграти цю роль, чувак, по-перше, провів 3 професійні поєдинки, боксерські, один з яких виграв. І його натаскував реальний Джейк Ламота, він тренувався, він ганяв вагу, як справжній спортсмен. От. І провів три поєдинки під чужим іменем, да, ну, під псевдонімом. І один з них виграв, до речі. Так вийшло, да. Але оскільки ми пам'ятаємо, що у фільмі у нас не історія сходження, а історія сходження вниз, тут головний, будуть маленькі спойлери, але вони незначні. Тут герой Роберта Де Ніро трошки змінюється зовні. Він стає колишнім боксером і, ну, трошки міняється. У народі таких персонажів називають скуфами, можливо, чули. Да? Є таке слово, це такий батя з пивом на кухні в тільняшки з таким пузом. Да? От герой Роберта Де Ніро стає отаким. І ще до того, як це почав робити Крістіан Бейл, <laughs> Роберт Де Ніро спочатку набирав фізичну форму, а потім віджирався, щоб зіграти такий бочоночок, да? Харизматичний. От. І зрештою в нього і це також вийшло. Я вже говорив про те, що і Мартін, і глядачі, багато з них вважали, що фільм не про бокс, і він дійсно не про бокс. Це скоріше про боротьбу людини, успішну і неуспішну, з власними демонами. Тому що, як характеризували Джейка Ламоту, героя Роберта Де Ніро, да, він постійно йде вниз, але потім як якогось біса намагається карабкатись назад. І постійно падає, тягне всіх за собою, але все одно намагається, намагається, намагається. Чим це закінчиться, ви побачите. Але тут є одна прикольна фішка, яку я не одразу помітив, але коли про неї дізнався і почав передивлятися, то помітив. Чим гірше стає душевний стан Джейка Ламоти, тим вужчим стають канати рингу. В кожному з поєдинків це візуальна штука, дуже прикольно насправді. Умовно кажучи, коли на початку фільму він проводить там один з перших боїв, він там весело б'ється, там такий величезний ринг, але чим гірше Ламоті, чим гірше в нього в голові і на серці, тим ринг стає вужчий, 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 і суперник ближче, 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 агресивніше. Мартін Скорсезе говорив, що він у підсумку намагався зробити так, щоб глядач відчув себе боксером, бачив, що робить противник, щоб в нього був таке відчуття, наче це йому зараз втащать, от буквально. О, на мою думку, це вдається, і цю фішку потім назвали, не пам'ятаю хто, брехати не буду, але назвали це так, що Мінотавр знайшов свій лабіринт. Оце фішка з рингом, який звужується, звужується, звужується і звужується. Що можна сказати ще про це кіно? Якби його зняли зараз, от тоді це був скандал.
Ну, не як, навіть не скандал, але була велика дискусія стосовно того, мов, це герой, чи це мразь, якій не варто співчувати. Якби його зняли зараз, ну, Скорсезе точно звинуватили б у всьому, в чому тільки можна. В пропаганді насильства, в сексизмі, там, в великій жорстокості, у всьому. Цей фільм не став би шедевром, мабуть, якби він вийшов у 2023 році. Я не знаю, або став би, але на нього б кидалися б в нього помідорами, як в будь-які суперечливі стрічки, зрештою. От. Але так вийшло, що кіно, яке мало стати останнім для Мартіна, хоча в нього кожен фільм останній, але ну, я вже розповідав, з чого все починалося. Він, по-перше, знову реанімував його кар'єру і підняв і його самого, витягнув його з психологічної ями і дозволив йому відновити кар'єру, яка триває досі. Дай Боже, дядьку здоров'я чи діду, хай знімає ще. От. Ця стрічка принесла Роберту Де Ніро другий Оскар. Перший він отримав за «Хрещеного батька». І ця стрічка знову ж таки воскресила кар'єру Джо Пеші. Тому я довго думав, як прив'язати «Скаженого бика» до Різдва. І я можу сказати, що якби не було «Скаженого бика», Джо Пеші досі працював би офіціантом, і в один дома ви б його не побачили. Приблизно якось так. От. А чи зможете ви поспівчувати Джейку, і чи буде він вам огидний або симпатичний, і чи герой він насправді, і чи це трагедія, а не просто показ якогось морального виродка? Зрештою, вирішувати вам. Я думаю, що кожен знайде щось для себе. Я пропоную перейти до кіно. Всім дякую, що слухали.
Дякую.
Сподіваюся, вам. Дякую.